Херсонець Сергій Сергеєв, речник сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони, зараз служить у рідному місті. До бригади вступив з перших днів повномасштабного вторгнення.
Я на інших напрямках і не був, тільки на Херсонському. Починаю з міста Херсона безпосередньо, з Антонівки, якщо можна так сказати. А потім вже так от окупація, Херсонський напрямок, Херсонщину, звільняли Херсонщину, це Херсонська операція. Зараз тут в місті, і далі, як буде накази, так і буде воювати.
Сергій за освітою журналіст, працював на Херсонському радіо «Таврія», потім у прес-службі місцевого футбольного клубу «Кристал».
Важко психологічно, коли ти живеш звичайним цивільним життям, не вмієш користуватися зброєю, не маєш жодних навіть, жодного не маєш бажання е, якось приймати участь в чомусь такому, так. Хоча, звісно, є велика повага до воїнів-атовців, які ще з чотирнадцятого року боронять нашу країну, е, але стільки духу у мене не було. А зараз е, можна сказати, що і вибору, в принципі, не було. Потрібно було ставати на захист свого міста, своєї країни. Так і зробив.
Чоловік брав участь у боях за Херсон у перші дні повномасштабного вторгнення. За наказом командування до травня лишався в тимчасово окупованому місті.
Підвернулася така класна схема виїзду разом із моїм другом. Він раніше працював в табачній компанії, і компанія попросила вивезти службовий автомобіль із окупації. Ми, в принципі, взяли його. Він їхав як водій, за легендою, а ми, як там пасажири, виїжджали разом, там з нами були пенсіонерки, жінки, то напхали повну машину, це був такий джипчик, і через Василівку, Запорізька область, виїжджали. В принципі, пощастило із настроєм росіян на блокпостах. Вони там не, телефони навіть не дивилися.
Бригада, де служить Сергій, брала участь у боях на південному напрямку. До Херсона чоловік потрапив через два дні після звільнення міста.
Відразу було бажання поїхати до батьків, які тут залишились в окупації. Командир відразу не пускав, там, тому що були, була інформація, що багато залишилось перевдітих росіян. В принципі, так воно і було. В місті найбільш небезпечне є це постійні обстріли, тому що е, росіяни стріляють, е, не цілячись, можна сказати, просто в напрямку міста, е, страждають ті об'єкти цивільної інфраструктури, е, то, в принципі, ніхто не застрахований від того, що може прилетіти ракета будь-куди. І саме це є найнебезпечніше у місті.
Після перемоги, говорить Сергій, хоче залишитись у Херсоні.
Плани після перемоги відбудовувати Херсон, хочу залишитися в рідному місті, хочу Займатися тим, аби воно розвивалося і повернулося до нормального життя.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.